В цьому році вирішила між клубничкою, ну це якби не між клубничкою, а між агроволокном. Тут є таке пространство, тобто де закінчується кінець агроволокна. І е, на міжрядді вирішила посадити хризантемку, щоб зекономити місце і використати якось е, доцільно. Ось тут у мене стаканчики з розсадою стоять ще, щоб потім пересаджувати в оці ячеєчки е, клубничку. Ось. А хризантемка, звичайно, буде викопуватися. Ну, ось так. І таким чином у мене буде використовуватися а, вся площа. Ось так. І з цього боку теж. Ну і не мішає, хризантема не мішає клубнички, клубничка не мішає хризантемі. Зараз хожу, удобрюю свою хризантемку, щоб вона була гарненька, цвіла гарно. Використовую три двадцятки. Ну, ось так, зранку вирішила підживити її.